Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити нашу чергову красу. Це вже у нас третя частина. Будемо починати одинадцятий рядочок. одинадцятий рядочок я хочу в'язати вже іншим кольором, тому я приєднала білу ниточку і будемо зараз в'язати наступне. Дивіться, я після того, коли ми з вами пров'язали три стовпчики без накиду над арочкою, з'єдналася у наступний стовпчик на нашому ось цьому основному елементі. І в цьому ряду одинадцятому в нас будуть стовпчики з одним накидом і арочки. Стовпчики будуть розміщуватись наступним чином. Найперший стовпчик я пров'яжу в цей же, да, в цей же стовпчик без накиду, з яким я щойно з'єдналася. Далі я пров'яжу ось тут, да, над цією аркою один стовпчик без накиду. Потім у мене будуть один стовпчик ось тут розміщуватись, тобто над основною, чи над, над центральною аркою, точніше. Один ось тут, два будуть розміщуватися угорі по центру і ще один ось тут. Потім буде стовпчик один над цією аркою. І ще один стовпчик у нас буде симетрично ось до цього, да, над ось цим стовпчиком з двома накидами. Так, тобто, думаю, зараз буде зрозуміліше. Ну, відповідно ж, замість першого стовпчика ми в'яжемо три повітряні петлі, а потім три повітряні петлі для арочки. Роблю накид, і тут я пропущу один, два стовпчики без накиду і пров'язую над серединою арочки стовпчик з накидом. Знов три повітряні, накид, пропущу так само два стовпчики без накиду, пров'яжу сюди стовпчик з накидом, знову три повітряні. Ось. І тепер тут є скільки в мене вийде, знову один, два стовпчики пропускаю без накиду, пров'язую стовпчик з накидом, п'ять повітряних і пров'язую стовпчик з накидом сюди ж, в цю ж саму арочку. Далі знов три повітряні. Так, і тепер так само три пропускаю, Ой, вибачте, два пропускаю в третій. Два пропустила стовпчики без накиду, в третій пров'язую. Знов три повітряні. Так, знову два пропустила стовпчики без накиду, в третій пров'язала стовпчик з накидом. Три повітряні. І тепер роблю наступне. Роблю накид і а, буду пров'язувати через один виходить стовпчик. Починаю пров'язувати стовпчик з накидом, але не до кінця це роблю. Знову роблю накид і йду тепер ось до цього елементика маленького. Да? Тут я буду пров'язувати стовпчик з накидом, пропустивши перші два стовпчики з накидом. І пров'язую ось так разом обидва стовпчики. Я думаю, ви бачите, що я зробила, да? Знову три повітряні, знову пропускаю два стовпчики без накиду, пров'язую стовпчик з накидом. Три повітряні, зробила накид, знову один, два пропустила, в третій стовпчик з накидом, три повітряні. Так, тут я знову один, два пропустила, у вершиночку, получається, чи виходить, пров'язую стовпчик з накидом, п'ять повітряних, і сюди ж іще один стовпчик з накидом. Три повітряні. Так, і тут у мене вийде, що я пропущу тільки один стовпчик, щоб у мене вийшло ось так. Так, чи можливо два пропустимо? Так, давайте все-таки два пропустимо, щоб вам було не так заплутано рахувати, да? Так, і воно якраз і симетричненько буде. Ну, це я просто йшла за схемою, а за схемою краще так. Ну, точніше, без схеми краще буде. <laughs> Так, знову три повітряні накид. Пропускаю знову два стовпчики без накиду, в третій пров'язала. Знову три повітряні. Так, пров'язала три повітряні, роблю накид. І тут я пропущу лише один стовпчик без накиду. В наступний про, починаю пров'язувати <clears throat> стовпчик з одним накидом не до кінця, знову роблю накид і переходжу на основний елемент. Тут у наступний вільний стовпчик після з'єднання я пров'язую стовпчик з накидом. Ось так.
Так, і що в нас вийшло? Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стовпчиків. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім стовпчиків. Тобто виходить по вісім стовпчиків на кожному елементику. А ось тут, де ми один пропустили внизу, ви, в принципі, можете й два пропустити. Тоді буде рівна кількість стовпчиків, да, без накиду, ну, рівний проміжок у стовпчиках без накиду, але буде ось трішечки різний вигляд ось цих елементиків. Дивіться, як вам буде зручно. Так, і далі знову все те саме. Три повітряні, накид, два стовпчики пропускаємо, в третій в'яжемо, ну і так далі до кінця рядочка. Сподіваюся, все гарно видно. Майже дов'язала я рядочок. Так, дивіться, де я зупинилася, бо покажу вам, як з'єднатися. Ось я пров'язала ось цей на горі елементик, да, де в нас два стовпчики в один, тобто спільною основою. Пров'язала два стовпчики, і зараз мені треба ось такий елементик зробити. Я набрала три повітряні, роблю накид і починаю пров'язувати стовпчик з накидом. Тепер в мене ось була така велика арка, тут у нас були три повітряні для, замість першого стовпчика, да, і три повітряні для арки. Ось так я з'єднуюся і витягую ниточку. Тобто ось така в нас вийшла краса. Так, для тих, хто дуже любить рахувати, цей рядочок, можливо, десь був трохи і, як це правильно сказати, да, не досить таки ідеальним, тому що, ну, наприклад, я койде навіть не рахувала, просто дивилася, щоб в мене арочки більш-менш розміщувалися симетрично, ну, щоб вони вміщалися так, як треба, да, на кожному ось цьому кутику. Ось така в мене історія. Хто дуже педантичний, да, то вже ж рахуйте стовпчики. Переходимо до дванадцятого ряду. Тут у нас все дуже-дуже просто, тому що будемо в'язати стовпчики без накидів. Я в'яжу так само білим кольором. Під кожну арочку маленьку в'яжемо по три стовпчики без накиду. А у велику арочку в'яжемо так само, як ось тут було сім. Тобто один, два, три, під наступну один, два, три, під наступну один, два, три, під велику сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. А далі по три. один, два, три, один, два, три. І під цю також три. Так, ось так. І тепер все те саме і тут. Тут по три, під велику сім. Так, ось такий простий рядочок в'яжіть до кінця. Закінчила я дванадцятий рядочок, буду переходити до тринадцятого. І я змінила колір на рожевий. Ну, так мені захотілося. Не знаю, що в мене вийде в результаті, але щось вийде. Так, дивіться, я зараз ось стою над ось цією галочкою. В цьому ряду у нас знову будуть такі цікаві елементики, тож, будь ласка, уважненько. В цьому ряду ми в роботу не беремо центральні два стовпчики, тобто нам потрібно тільки з цих арочок по два. Отже, я переходжу під наступний, під наступний стовпчик. Тут я піднімусь, мабуть, на одну повітряну, або краще перейду відразу стовпчиком без накиду і все. Тобто в мене ось буде два стовпчики без накиду над, над цією аркою. Так, тепер я в'яжу три стовпчики без накиду у, над наступними трьома стовпчиками, тобто над цією арочкою два, над наступною три. Так, тепер у мене три стовпчики над наступною арочкою, тобто над трьома наступними. Так, і далі Далі. Так, і далі я в'яжу три стовпчики без накиду над наступними трьома. Ось так. Тепер в'яжу стовпчик у наступний стовпчик і набираю вісім повітряних. І ще раз сюди ж, звідки я вийшла, пров'язую ще один стовпчик. Ось так. Тобто в мене ось така петелечка вийшла. Так, ну і далі продовжую все те ж саме. В'яжу три стовпчики над цією аркою, в'яжу три над наступною, три над наступною, тобто тут зараз зупинюсь, покажу, над цією три, над цією три, над цією три, а над ось цими, що над галочкою, в'яжу тільки два стовпчики, а наступні два буду пропускати. Тобто ось так. Так, після цього, як я зв'язала, пропустила, в'яжу сюди один, два. Так, тепер в'яжу три. Ой. один, два, три. І тепер набираю десять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Розвертаю роботу і симетрично до ось цього, да, відраховую один, два і один, два, три. Приєднуюся, знову розвертаюся, ось так. Так, і тут я в'яжу спочатку шість стовпчиків без накиду під арку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тепер набираю ще один і з нього в'яжу знов вісім повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, і ось так я схоплюся за дві дужечки і з'єднаюся. Тепер я знову в'яжу на арці шість стовпчиків без накиду.
Так, пров'язала. І тепер далі продовжую в'язати три стовпчики над наступною аркою, да? Ось так. Так, і тут у нас буде скільки? Мабуть, знову ж, ага, згадала три. Це я, щоб схему не дивитися. три. Над четвертим один, і з нього один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім повітряних. І знову ж у нього ж пров'язую стовпчик без накиду. І тепер усе йду в дзеркальному відображенні. Так, тобто я вам уже все показала, що повинно бути в цьому рядочку. В'яжіть. Майже я дов'язала рядочок і показую вам, як його завершити. Пров'язала останній стовпчик, який має бути в цьому ряду, але ж у нас ще немає однієї ось такої арки. Да? Тому я зараз переходжу до найпершого свого стовпчика, який я зв'язала, і рухаюся вгору з'єднувальними стовпчиками. Рухаюся, як ви пам'ятаєте, до п'ятого стовпчика без накиду. Так, і тепер набираю десять повітряних, розвертаю роботу. Тут знаходжу один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуюся, розвертаюся. Ну, далі ви все знаєте. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Із сьомого в'яжемо вісім повітряних. Так. І далі знову шість стовпчиків. Так, кудись я зникла з кадру, але я дов'язувала. Так, і з'єднуємося з початком цього рядочка. Так, серветочка у мене, як завжди, коли я в'яжу, да, гачком трошечки збирається, це тому що, це тому, що я туго в'яжу. І переходимо до чотирнадцятого рядочка.
Так, що нас тут чекає? На ось цій стороні нам треба пров'язати чотири стовпчики без накиду. Ми знову ж таки пропускаємо наш найперший стовпчик і, починаючи з другого, в'яжемо чотири стовпчики. один, два, три і чотири. Тепер в'яжемо в ось це кільце три стовпчики без накиду. один, два і три. Далі три повітряні. один, два, три. Так. І знову в'яжемо стовпчики без накиду. Цього разу два. один, два. Тепер в'яжемо знову арочку з трьох повітряних. один, два, три. Опускаємося знову до кільця і в'яжемо два стовпчики. Тепер знову три повітряні і знову в'яжемо три стовпчики без накиду. Ось так. Тепер пропускаємо найперший стовпчик і, починаючи з другого, в'яжемо чотири стовпчики без накиду. Ось так. Тепер тут пропускаємо один стовпчик і починаємо знову в'язати чотири стовпчики без накиду на ось цій арці. один, два, три ой, і чотири. Тепер починаємо в'язати в ось це кільце так само, як ми ось тут в'язали. Тобто три стовпчики без накиду, тепер три повітряні, тепер два стовпчики без накиду, один, два, знову три повітряні, два стовпчики без накиду, Знову три повітряні і ще три стовпчики без накиду сюди ж. Ось так. Тут знову пропускаємо один стовпчик, в'яжемо чотири стовпчики без накиду, ну і так далі до кінця рядочка. Завершила я чотирнадцятий рядочок. Ось така краса в мене намалювалася. Як бачите, вона вже майже в мене вирівнялася. І будемо зараз переходити до п'ятнадцятого ряду. Я, до речі, ниточку змінила зараз, тобто я два ряди пров'язала рожевим і зараз буду в'язати знову сірим. Так, в цьому ряду в нас знову стовпчики з накидом, повітряні і все. І ще один такий складненький стовпчик. Так, будемо ми починати його в'язати. Взагалі-то треба було б його повернутися на один стовпчик назад, але я не хочу цього робити. Ну, буде тут такий стовпчик, а далі зробимо вже такий, як слід. Так, щоб зробити цей стовпчик, я зараз піднімуся на три повітряні, накид і в другий стовпчик, в другий стовпчик без накиду я пров'язую стовпчик з накидом, ось так. І ще плюс три повітряні, це вигляд нашого стовпчика такого складного на двох ніжках. Після цього я набираю три повітряні і пров'язую стовпчик з накидом в ось цю арочку. Перша арочка на оцих наших квіточках, да? Так, далі набираю знову три повітряні і пров'язую стовпчик з накидом у наступну арку. Тепер п'ять повітряних. Пров'язую стовпчик з накидом сюди ж. Ось так. Знову три повітряні. Пров'язую стовпчик з накидом у наступну арочку. Далі знову три повітряні. Тепер набираю два накиди і відраховую один, два і в третій стовпчик без накиду я ставлю першу ніжку нашого стовпчика складного, знову роблю накид, пропускаю два стовпчики і в третій ставлю другу ніжку. Пров'язую їх разом, ці дві петлі, потім накид і те, що залишилось. Ось так. Тепер знову три повітряні і йду до арочки. Пров'язую стовпчик з накидом, три повітряні, стовпчик з накидом у наступну арочку, п'ять повітряних, стовпчик з накидом сюди ж, у цю ж арочку, три повітряні, ну і так далі. Дуже легкий простий рядочок. Думаю, ви запам'ятали, що робити. Ось так. <clears throat> В'яжіть до кінця рядочка і е, повертайтеся до роботи, тобто до наступного рядочка, е, але вже шукайте його в наступному відео, тому що це відео я закінчую і роблю по п'ять рядочків, щоб і вам було легше орієнтуватися і мені. Все, до зустрічі!